Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас невеличке відео про апартаменти в Америці. Покажемо вам трошки територію кожних апартаментів і взагалі, що знаходиться в самій квартирі всередині.
Велика територія. Це приїхали дивитися апартменти, офіс. Так виглядає. Це вже самі будівлі з квартирами. Apartment у нас називається. А там далі дитяча площадка є. Це такі маленькі гольфкари для пересування персоналу по а, території. Заїзд ось в апартменти, отакі комплекси. Багато квартир. Будемо дивитися, познімаємо всередині, як виглядає. Парковки для майбутніх а, жильців. Це така загальна кімнатка, зала. Тут чай, каву можна зробити, маленький холодильничок, там є прохолодні напої, це безкоштовно. Можна посидіти, почекати. І це теж така загальна. І вихід на басейн. Зараз закритий, але отак виглядає він басейн. Зала. Тут телевізор, кухонька маленька, ванні кімнати, роздягалки. Є, є також а, таке приміщення складське, туди можна скласти свої речі перед тим, як ідеш передягатися в басейн. І сюди вже теж вихід на басейн. Тут ще теж а, літом можна взяти гриль. Отак виглядає.
А це приміщення загального користування, як ви бачили. Тобто ви можете зняти його під якісь свята, там, якщо у вас дні народження і так далі, якщо якісь baby shower и. Тобто ви можете прийти сюди безкоштовно.
Так виглядає квартирка. Маленький балкончик. Тут іде гараж з цією квартирою. Кухонька. Так, вся техніка йде вже в квартирі. Це перша спальня. І ось така, а, такі шафи, closet, віконечко, обігрівач. Ванна кімната. Душ, ванна, туалет, дзеркало, я.
Так. Це іде пральна машина, сушка, бойлер. Це маленьке таке а, складове приміщення. І це основна спальня велика. Master bedroom називається. Ось така шафа для речей. Тут дуже багато місця, ось я в неї влізла. <laughs> Так. Це вид з вікна зараз покажу. Такі ялиночки там гарно. Все зелененьке, дуже класний apartment-комплекс.
Як ви зрозуміли, це була попередня квартира, тобто попередній apartment-комплекс. І зараз покажемо вам наступний комплекс.
Це офіс. Тут вбиральні, водичку пити. Це така ам, ще area, можна сюди приходити, почитати, в ігри поіграти. І спортзал. Такий невеличкий. Тренажери є всі необхідні. А, можна телевізор теж включити. Отакий. Так, це офіс. Це квартири, парковки. Так виглядає комплекс величенький такий. А, так. Так, це перша кімнатка. Бойлер. Така невеличка. Так, це друга кімнатка. Так, це одна шафа. Вот, я в шафі, я зайшла в неї. Величезна шафа одна. І друга. Ванна кімната. Такий душик, туалет, дзеркало. Це гардеробна при вході, стиралка, сушилка. І ще одна ванна кімната, друга, величезна теж. І це зала, балкончик. Там є також кладовочка така з балкончиком. Балкончик такий величезний. Це кімната для dining room і кухня. Кухню покажу. Така плита, витяжка, багато-багато місця для зберігання. Посудомийна машина, мийка. І така area, щоб для столика ставити. Так, квартирка на третьому поверсі. Спускаємося, такі сходи невеличкі.
Це парковочки, сюди можна ставати машини, кожна, кожен отримує жилець своє ем, парковочне місце. Он там є, можна велосипедики свої залишати, паркувати. Так, покажу вам. Ці гаражики, вони також здають їх в оренду, якщо є додаткова машинка, можна а, взяти ще один гараж додатково за гроші, знімати. Отак виглядають самі комплекси, це трьохповерхові будівлі. Мусорний бак, куди вони скидають сміття. Це поштові ящики для всіх жильців. Кожен отримує там свій з ключиком. Ось ці, що нижні, сюди, якщо там, наприклад, посилочка більше прийде, то тобі в ящичок кинуть маленький ключик. Отакий ось він виглядає. І ти зможеш забрати свою посилочку з ключом. Ось ця будівля, де ми дивились квартирку на третьому поверсі. Так вони виглядають. Комплекс величенький. Є де погуляти, все дуже зелененьке, тут гарне озеленення. Є також там загальні такі ерії, де можна відпочити всім сім'єю. Спортзал я вам показувала.
Так, отже, ми зайшли. Тут у нас невеличка кладовочка отака. Е, там е, е, crawl space називається, тобто можна під самий будинок залізти і подивитися всі труби і так далі, всі підключення. Так, тут вхід, ось тут світло регулюється. Тут у нас гараж, досить, досить глибокий він, такий досить довгий. І тут можна вмістити, якщо по можливості, можна вмістити навіть дві машини. От. Так, тут у нас така прихожа. Далі у нас ванна. Називається вона пів ванни. Привіт. От такий кабінет у нас тут. Таке віконечко. Ось. Тут у нас така зала. І є також вихід на вулицю. Там трошки місця є, можна де поставити або гриль, або якісь стільчики і відпочивати. І отака у нас кухня. Все новесеньке. Ставили новий граніт, все, все повністю вони будували. І отакі от кабінети тут. Тобто там можна диванчик поставити, телевізор, або сюди ж зачепити його можна також. І давайте пройдемо на другий поверх. Так, ось тут у нас такі сходи. Так.
На другому поверсі у нас три спальних кімнати. Зараз також вам покажу їх. Так, ось таке світло. Досить високо тут, але, в принципі, гарно дуже. Дуже багато місця. Так, тут у нас можна сушильну і пральну машину підключити. Компанія цього не дає, але за додаткову плату можна домовитись і за це. Ось такі от подвійні двері. Так, і це перша основна кімната, це основна спальня кімната. Тут у нас іще невеличкий, невеличка шафа. Тут у нас велика, називається walk-in closet, тобто можна зайти сюди. Тут, до речі, можна поставити столик, якщо ви не плануєте це використовувати як шафу. Є е, віконечко, ось, і можете поставити собі стіл сюди. Світло тут є. Так що, в принципі, можна зробити як міні-офіс. І ванна кімната. Ось така досить велика. Туалет, два е, умивальника у нас і сама ванна. І давайте підемо в інші кімнати. Так. І тут у нас ще одна ванна кімната. Ось, досить також вона велика. І дві спальні іще. Ось така довга. І тут є шафа така велика досить. І друга кімнатка досить велика, і також є така сама шафа. І з вами подивимось наступну, наступний дуплекс. Пішли? Так, отже, з вулиці будиночок виглядає ось так. І зараз покажу вам трошки задній двір. Ось, задній двір виглядає ось так. Ми, напевно, що закриємо тут все на даний момент. Так, ну що ж, пішли всередину другого. І я вам, коли буду виходити, покажу також, як виглядають вони з вулиці. Так, знаходяться ці дуплекси в місті Спокен, штат Вашингтон. І оренда коштують вони дві тисячі в місяць. І також вони хочуть а, депозит, а, security депозит коштує дві тисячі. Ну що ж, виглядає, в принципі, однаково. Тут також є ем, такий невеличкий closet, невеличка шафа. Ось, і тут чим відрізняється, це трошки інший кольор граніту, інший колір самих кабінетів. Ось, ось так виглядає тут ця половинка ванни, як вони називають. Також гараж. В принципі, все, все те саме.
Ось такий самий гараж. Досить багато всього можна поставити. Тут можна ще якісь полички поставити, також завішати полички на стіни. А, власник дозволяє це робити. Вони, бачите, залишили ще фарбу. Тобто, якщо будете з'їжджати, якщо людина буде з'їжджати, то вона має пофарбувати всі стіни. Так, і ось така такий зал, така зала. І тут також, як я вам показувала, на вулицю є вихід. Ось тут можна поставити гриль і так далі. От. А, такий а, островок. І також там є місце для зберігання багато всього. Є а, плита, є духова шафа. Що ще? Досить хороші кабінети, тому що вони закриваються досить плавно. Вони не будуть стукати. Є повністю все новесеньке. Є також, бачите, іще все нове, не користоване. Ось так що все новесеньке. І є також, от, є і а, dishwasher. Забула, як буде українською мовою. Потім напишу, вибачте. Забуваю слова, на жаль, тому що досить часто користуємося саме ем, англійськими словами і вже забуваються слова. Ось, і отакі кабінети для зберігання. Досить багато всього можна вмістити, бачите, тут досить багато всього можна покласти в них. Так, і холодильник. Е, ось такий великий, морозильна шафа і сам холодильник. Ух, зразу так холодно пішло. Ой-ой-ой. Так, і що ж, йдемо наверх. Знову ж таки сходи. І наверху також тут три спальні і дві ванних кімнати. Давайте підемо, почнемо з спальні. Ось така спальня перша. Є шафа, така досить велика. В неї можна вмістити багато речей. І друга кімнатка. Ось така. Також можна багато вмістити різних речей, одягу, взуття і так далі. Так, вид з вікна. Давайте подивимось. Ну, видно сусідську хату, але, в принципі, непогано, знаєте, досить можна шторками завішати і нічого не буде видно. Так, це ще одна ванна кімната. Ось така.
Hello. І тут у нас невеличка шафа, можна сюди рушнички поскладати, всякі миючі засоби і так далі. Ось, і тут у нас сушильна машинка має бути і пральна машинка. І, як бачите, кабінети просто іншого кольору. Вони виглядають на відео майже чорні, але насправді вони темно-коричневі. І сюди сушильну і пральну машину ставити. Так. Ну що ж, ідемо далі. І остання кімнатка у нас — це у нас основна спальня. Вона досить міс-, ну, така велика. Можна сюди поставити велике ліжко. Ось. І тут у нас с-, е, ванна кімната, також інший колір кабінетів. І сама ванна. От, душ підключений тут. І туалет. Ось така ванна кімната. І давайте підемо подивимося ще шафу. Називається walk-in closet, тобто ось така у нас гардеробна. Також можна поставити столик тут і зробити собі такий невеличкий офіс. Ну що ж, давайте підемо перевіримо, чи закрила я двері. Перевіримо, чи закрила я двері в іншому. І покажу, як вони виглядають. Так, закриті двері. Ось. І з вулиці вони виглядають ось так. Ось так. Так що, як я казала, вже інакший юніт зданий. Там уже люди живуть і не хочеться їх турбувати. Тому